Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись важливі події тижня. На що звернути увагу, що взагалі буде для вас важливо або не важливо. Давайте дивитись. Так, багато роботи над відносинами бере на себе чоловік. Щось собі задумав таке. Дивіться, як показано, має переповнене почуттями серце і має жінку, яка боїться, що вислизне від нього. Якось, знаєте, весь час намагається ж якісь сюрпризи зробити, якось, знаєте, от він на свій розсуд щось робить, і м- так показано, що жінці не так багато з того, що він робить, і треба. І не може вона йому сказати, не хоче його образити, що, слухай, трошки позбав свої оберти. Він її трошки вже дістав своєю увагою. Так, для когось з вас не звертайте увагу на, ну давайте я буду казати, як я це бачу, на дурні підказки людини, яка от час від часу приходить до вас додому, от в ваш простір, десь от, де ви зазвичай себе так, знаєте, доволі впевнено почуваєте. І весь час якісь там настанови вам дає. От зроби так, а чого це у тебе отам лежить, а що це отут стоїть. Не звертайте увагу, бо, ну, це не має стосунку до цієї людини, це взагалі ваше життя. І не ображаючись на людину, але зупиняйте. Кажіть, що це не ваше діло, це нормально людину ставити на місце. Бо якщо ви цього не будете робити, кінця і краю не буде тим важливим підказкам, які вам несе ця людина. Ну, важливим в лапках. Чоловік якийсь, як проїжджаючи повз ваше помешкання, весь час намагається щось десь там вас угледіти. Людина, з якою, я так розумію, у вас нема е- спілкування, ну, може, колись і було, але зараз нема. І людина, яка м- Спеціально так прокладає свій шлях, щоб просто от хоч, хоч трошки собі знати, що там у вас і як там у вас. Це, як знаєте, у вікна заглядає, там, може, на подвір'я вам заглядає. Ну, от де ви там буваєте, може, побачить вас. Таке бажання має. Далі. Так, ось тут літера К, літера А, літера О. Якісь питання між цими людьми обговорюються. Як розібратись в чимсь треба. Літера С сюди ще. Літера, от і схоже, і не схоже на літеру В, вона у мене так, знаєте, під питанням. Може, це буде просто розмова якась про людину на літеру В. Тому вона тут ніби і з'являється, і пропадає. Далі, на цьому тижні ви можете отримати таку інформацію від чоловіка, яка вам надалі буде дуже потрібною, як знаєте, на перспективу інформація. Це стосовно грошей, стосовно заробітку або стосовно того, ну, що краще придбати на ті гроші, які у вас вже є. Може, ви плануєте, наприклад, якусь таку, ну, коштовну покупку і, ну, як питаєтесь, як, наприклад, шукаєте кращий варіант. Ну, от буде вам така інформація. Далі. Угу. Гарна пані тут, знаєте, як це виглядає. Ви і так гарна, а на цьому тижні ви будете щось таке робити, що буде дуже привертати до вас увагу. Тут є такий теж дуже симпатичний пан біля вас. І, ну, от знаєте, як і так до вас <laughs> має цікавість, а ще більшу буде мати цікавість щось він, знаєте, як ого, яка ти, отак воно мені виглядає. Щось з собою зробите, і йому дуже сподобається. Так, далі.
Багато якихось розмов, як звернень до вас стосовно молодого чоловіка. Це як клопіт хтось за нього має і буде до вас звертатись зі своїми питаннями. Ну, якийсь домашній клопіт, але на плечі двох людей цей клопіт лягає. Десь там є певні обмеження, але цілком такі, знаєте, можна їх прилаштувати до ваших потреб, тож нічого. Радість наприкінці тижня з того, що вийде так, як ви собі там бажали, мріяли, як вам то треба було, що ви там планували по домашніх якихось справах. Щось на майбутнє, якісь, знаєте, от роблю це на майбутнє, на перспективу. І буде виходити так, як ви собі плануєте. Трошки вихідні показує суперечки домашні між чоловіком та жінкою, але все таке, що можна вирішити, і можна навіть дуже там не розпалювати ці суперечки. Не дуже приємна новина, тут якийсь чоловік буде розповідати про чиюсь перемогу. Хтось там владнав собі так, як хотів, і це не є чимсь таким приємним для нього, та й вам не сподобається. Показаний чоловік, який так займається своєю фігурою і а, такі навантаження собі робить, що жінка буде навіть, знаєте, так трошки хвилюватись, Боже, як ти чого так багато себе навантажуєш. Але повірте, він знає, що він робить, і він має в тому мудрість, він там більш за те, що йому потрібно, він не буде робити, тож не хвилюйтесь так. Це виглядає, як людина має досвід в таких справах, в такому питанні. Так, покращення, як зростання по справедливості, щось тут змінюється у людини на літеру О, С, Л. Якісь питання, яким він, він, вона, людина, опікується вже деякий час. І питання, яке Спочатку невідомо було, з якого боку братись, але зараз, зараз вже знає. Це як поділено буде на дві частини, але вже є зрозумілість по двом частинам. Тобто, що спочатку робити, до якого моменту і що там потім як завершувати, і з якого моменту ті зміни влаштовувати. Тобто тут якась ділова сфера, якась конкретна справа. Це не так, що людина там, там спробував, тут спробував. Він вчепився в одну єдину справу, і він її буде доводити до кінця. Тут навіть є натяк на якісь езотеричні практики. І чоловік якийсь тут закохується все більше і більше. З вами спілкується зазвичай по ділових якихось питаннях. Але мало того, що ви розумна, та ви ще й красива жінка. То як тут не закохатись? двадцять третє число показане як, ну, як знаєте, знов спілкування, і знов він собі буде відмічати, що йому все важче і важче з вами спілкуватись, от просто через те, що він все менше і менше думає про справи, <laughs> в нього фантазії в інший бік його ведуть. Але тримається. Так. Ось тут про завершення буде, про щасливе завершення будуть розповідати між собою, ну, розмовляти між собою чоловіки. Один одному щось там будуть розповідати, і жінка тут, ну, вона просто чує всю розмову і вона, чи вона не все розуміє до кінця, чи просто вона от хвилюється з того приводу, що слухає, що вона чує. Хтось тут з молитвами, якийсь чоловік. З молитвами. Тут дивіться, як робота соціум. Певне, конкретне якесь діло. Це не те, що він там, не знаючи, про що він просить. Він з молитвами до жінки звертається, йому треба якісь зміни. Як просить, що давай, я тебе прошу, давай отак зробимо. В цьому конкретному випадку давай зробимо ось так.
Хтось буде чи вас просити, чи ви будете бачити і чути про такі прохання людини. Так. І ось тут є у вас у спілкуванні чоловік, який буде вам розповідати про своє ж спілкування з іншим чоловіком, але частину розмови він вам замовчить. І у вас може скластись дуже неправильне враження. От просто через те, що ви не володієте цілком всією інформацією. Угу. Так, а що в нас тут? Як тут, тут все ж таки показаний чоловік, який дуже приховує своє справжнє ставлення до вас, що ви така важлива людина для нього. Це і для чоловіка, і для жінки зараз кажу. Знаєте, коли ви якесь питання йому допомогли, ем, от як побачити саму суть питання, як звернули увагу на те, на що він чомусь не звертав увагу, чомусь він пропускав це. І у нього, ну, як зміни пішли в його якомусь питанні. Ну, те, що йому треба було зробити, воно зрушило з місця. Але сказати от вам напряму, що яка ж ви людина, ну як же ж ви допомогли, чомусь це складно. Ну, добре, може, може навчитися і такому колись. Кому, когось вам треба відрізати від себе. Ножиці показані.
І показано, що людина щось таке недобре для вас, ну, поряд з вами, ну, от, щось погане зробив. Зробив, да? Зробив. Все ж таки більш чоловіча енергія. І тут вам, ну, знаєте, як кавова гуща вам вже ножиці малює, що відріж від себе цю людину, не, не будь так прив'язаний чи прив'язана до цієї людини. А жінкам кажуть, іди і роби собі зачіску, і відріж частину волосся, і промовляй, що з цієї, ну от як відходять від вас оці, оце волосся, так і відходить від вас все погане, що наніс вам той чоловік, і пам'ять стирається. Бо ви багато пам'ятаєте про цього чоловіка, а вам кавова гуща каже про те, що вам взагалі краще б забути про цю людину. Дівчат, це ж не всім. Пам'ятаєте, що філіжанка загальна, і всі на себе не тягніть. Тут є дівчата, які от розуміють, про кого я зараз кажу і що, що це означає. Просто так і реагуйте на це. Ну і все. На, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую. Тільки найважливіші такі моменти розглядала. І кому, ну, от, буває так, що нічого для себе не чуєш. Це означає, що тиждень буде цілком вам по силам, з усім ви розберетесь, нема такого, щоб вас попереджати, щоб дуже ви там насторожені були. Просто проживіть його щасливо, бережіть себе і будьте і здорові, і щасливі, і живіть в коханні, і просто цінуйте себе і любіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!